Ну, я хочу подякувати ЗСУ, хлопцям та дівчатам, які нас захищають, за те, що люди в Україні можуть жити спокійно. Звісно, не всюди, але дякую вам за це. Бажаю вам скоріш перемогти і будьте сильними.
Дякуємо, що захищаєте Україну. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Нехай вас шанують все життя за те, що ви нас захищаєте.
Ви найкращі.
Я вдячна Збройним силам України. Ми переможемо.
Щоб Путіну собака голову откусила.
Щоб війна закінчилась, все було гаразд, і на Україну ніхто, ніхто не нападав.
Щоб діти в Україні спали спокійно і щоб ми перемогли.
Хлопці, тримайтеся!
За перемогу!
Дякуємо вам за те, що ми зараз у спокої.
Та можемо спокійно спати.
Щоб їхньої сили хватило на всіх нас, і всі ми були під захистом їхніх рук.
Я хочу, щоб всі повернулися назад додому, щоб війна закінчилася, і щоб більше ніхто і ніколи не воював, і щоб всі жили добре і щасливо.
Дякую, що захищаєте нашу страну.
Херсон та Маріуполь – це Україна. Виженемо москалів.
Я бажаю, щоб ви ніколи не сумували і щоб у вас був гарний настрій.
Велика подяка за те, що захищаєте нашу країну.
Я бажаю вам швидше убити Путіна.
Я бажаю вам швидше перемогти.
Слава Україні! Ви переможете! Слава Україні! Героям слава!
Слава ЗСУ! Україна переможе!
Україна переможе!
Ой, у лузі
Україну
похилилася.
Чому наша Україна зажурилася, а ми тую Україну піднімемо, а ми нашу
славну Україну. Гей, гей,
розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.